Раніше, ну звідки у нас залишилося цей розбір там висловлювань публічних осіб першого гатунку, тому що раніше, коли йшла річ про промову якогось високопосадовця, тим більше президента Сполучених Штатів Америки, то ця промова була написана, там було продумане кожне слово, кожен вираз, кожне формулювання, продумані будь-які можливі трактування, щоб не було різночитань і так далі. То у випадку Дональда Трампа він просто навалює все, що йому спадає на думку. І він формулює так, як йому захочеться. Він вчора сидів і розмірковував про те, що, знаєте, треба Піта Гегсета перейменувати, щоб він був міністром війни.
Угу.
Я так думаю, от він має так називатись, бо ця вся політкоректність, от його називають міністром оборони, тому що це політкоректно. І я вважаю, що він має бути міністром війни. Потім він стояв і розмірковував про те, добре це чи погано, про те, що Марк Рютте називає його татусем, і казав, що якщо щось буде не так, то він прилетить і дасть йому опотиличника. Просто, ну, людина навалює все, що завгодно, і це не має під собою якогось прихованого подвійного змісту. Просто це чистий, чистий потік свідомості.